У теракті винні терористи ІДІЛ, але... Путін і його посіпаки як мантру твердять казки, що нібито до атаки у Крокус Сіті Холл причетна Україна. І, як завжди, приплітають західні спецслужби.
Мы считаем, что акцию э, готовили как сами радикалы-исламисты, так, естественно, способствовали западные спецслужбы.
Саме західні спецслужби й попереджали Росію про можливий напад, але там застереження проігнорували. В результаті загинули понад сто росіян. Тепер кремлівська пропаганда намагається ще більше розпалити ненависть до українців. Буцімто терористи тікали саме до України. Спеціально чи ні, але російські силовики не одразу прибули на місце атаки. Тим самим дали час зловмисникам утекти. Підозрюваних зловили нібито під Брянщиною. Їх нарахували одинадцять. На судилище затриманих привели зі слідами побиття. Деякі з них навіть не могли стояти на ногах.
Руководствуясь статьей сто восьмой Уголовно-процессуального кодекса.
Україна тут ні до чого. Лідери провідних країн виступають із заявами.
Ні, жодних доказів немає. Насправді ми знаємо, що ІДІЛ, за всіма твердженнями, несе відповідальність за те, що сталося.
Цинічними такі заяви Кремля вважає і президент Франції. Еммануель Макрон засудив російські звинувачення України в причетності до теракту в Крокус Сіті Холл.
Триває агресивна війна, яку ми засудили, проти якої ми рішуче виступаємо, і яка змусила нас застосувати санкції проти Росії та підтримати Україну.
Il faut se garder de toute instrumentalisation. Il y a par ailleurs une guerre d'agression que nous avons condamnée, à laquelle nous sommes, vous le savez, profondément opposés, qui nous a conduit à prendre des sanctions contre la Russie, à soutenir l'Ukraine.
Я думаю, що це цинічно та контрпродуктивно для Росії і безпеки її громадян використовувати цей контекст і повернути його проти України.
Je pense que ce serait à la fois cynique et contre-productif pour la Russie elle-même et la sécurité de ses ressortissants.
У п'ятнадцятому році Франція зазнала атаки терористів ІДІЛу. Тоді сталася низка терактів і загинули понад сто людей. Нині Париж підвищив терористичну загрозу до найвищого рівня. Улітку країна прийматиме Олімпійські ігри.
Після нападу у Москві президент республіки скликав Раду з питань оборони та національної безпеки. З огляду на те, що ІДІЛ взяв на себе відповідальність за атаку і загрози, які стоять перед нашою країною, ми вирішили підвищити терористичну загрозу до найвищого рівня.
На брехливі закиди Путіна та його банди в бік України відреагував і український президент.
І це знов транслювали по телебаченню. Знов звинувачує Україну хвора і цинічна істота. Всі у нього терористи, окрім нього самого. Хоча терором вже два десятиліття живиться саме він. Саме він найбільше вікно для терору. Він та його спецслужби.
Тим часом українці на маячню диктатора реагують жартами, розміщують меми. На одному з них жартівливий розпорядок дня наших розвідників. Наприкінці дня обов'язковий салют. Роман Середюк, П'ятий канал.
Україна отримала четвертий транш від Міжнародного валютного фонду. Про це повідомило Міністерство фінансів. До державного бюджету надійшло майже вісімсот вісімдесят мільйонів доларів США.
Гроші передали у мережах програми механізму розширеного фінансування. За нею передбачено виділити Україні п'ятнадцять і шість мільярдів доларів, з яких до бюджету вже залучили близько п'яти і чотири мільярди. Програму переглянули тричі. Саме завдяки цьому вдалося отримати додаткове фінансування, зауважили в міністерстві. За даними Національного банку, Україна робить значні успіхи в запровадженні реформ у співпраці з ем ве еф. Україна може отримати півтора мільйона снарядів у межах чеської ініціативи. Про це заявив міністр закордонних справ Чехії. Ян Ліпавський додає, Чехія може зібрати набагато більше, ніж вісімсот тисяч заявлених снарядів. Потенційний обсяг – півтора мільйона. За його словами, ця ініціатива вже допомагає зе ес у воювати краще, оскільки інформація про нові боєприпаси змінює стратегію використання наявних. Водночас міністр відмовився коментувати, скільки часу знадобиться на постачання до лінії фронту. Раніше чеський президент Петр Павел наголосив, що країна намагається доставити снаряди настільки швидко, наскільки це можливо. Ісландія приєднується до ініціативи з закупівлі снарядів для України. Про це повідомляє уряд країни. Планують виділити майже два мільйони євро. Також Ісландія підтримає закупівлю допомоги для жінок у зе ес у. На ці потреби країна виділить п'ятсот сорок п'ять тисяч євро. Гроші підуть на придбання уніформи, бронежилетів, медичних та гігієнічних засобів. Надзвичайно важливо продовжувати підтримувати Україну для захисту міжнародних законів. Ісландія посилить допомогу у довгостроковій перспективі, додав міністр закордонних справ Б'ярні Бенедікстон. В уряді Орбана корупційний скандал. Спалахнув він через оприлюднення аудіо з голосом колишньої міністерки юстиції. На записі голос Юдіт Варги описує, як урядовці домоглися видалення доказів із протоколів суду для того, щоб приховати свою роль у корупційних схемах. Запис оприлюднив колишній чоловік міністерки Петер Мадяр, опозиціонер і антиорбанівець. За його словами, запис був зроблений у квартирі колишнього подружжя. Він уже передав його до прокуратури Будапешта. До цього опозиціонер не раз звинувачував уряд Орбана у корупції. Десять карет швидкої медичної допомоги парамедикам та один повнопривідний джип для військових. Автівки на гарячі напрямки півдня та сходу передає благодійний фонд «Гуртом ю ей». Медичні карети, призначені для евакуації поранених, можуть вмістити шість і навіть більше людей. В них є необхідне обладнання та медикаменти. Придбати їх допомогли організація Ukrainian Action Ireland та Асоціація українців в Ірландії.
Автівки Рено, ось Фіати, Вони оснащені всередині, так як стандартна комплектація карет швидкої допомоги. Обладнання медичного як такого там не було. Ми запакували і відправляємо на Лиман портативний У З Д, Ш В Л, холодильні камери лабораторні, очищувачі повітря, медичні спеціалізовані, інфузомати і пацієнтські монітори. Ми вже передали біля двадцяти карет швидкої допомоги.
Раніше, ніж торік, стартувала посівна в центральній частині України. На Черкащині аграрії вийшли в поле і розпочали її з посіву ячменю. Це вже третя посівна в умовах війни, і щорік вона тяжча, кажуть фермери. З якими надіями розпочинають новий сезон у сюжеті Яни Лимаренко.
Для тракториста Анатолія Бабінця ця посівна ювілейна тридцята. А нині вперше у полі у цьому сезоні. У сівалці його трактора пивоварний ячмінь. Каже, вперше сіє такий, на нього з'явився попит, тож власник виділив площу. Робота йде легко.
Ага, раз. І все. І воно тепер сіє. Раз і повело по полу. І по- замальовує, бачите, де посіяно, де не посіяно. Це ж сюди не посіяно, сюди посіяно.
Виходу на роботу тракторист Анатолій дуже радий. Каже, за зиму знудився і вже рвалась душа у поле. Каже, цьогоріч вийшли на два тижні раніше. Погода аграріям посприяла.
Ну ось посіємо ячмінь, тоді посіємо горох. Це ж от цього завісить, якщо морозів не буде, посіємо горох. А тоді уберемо і будемо сіяти сою, просо таке. А бо зима в нас пшениця, вся та все посіяна. А тоді почнемо після гороху, вже почнемо соняшник сіяти. Перешкод не було ніяких поки, на даний момент. Як оце на сьогоднішній день, то поки в нас як таких бойових дій немає, то поки сприяє всьому.
Першу культуру ячмінь засіять на сто п'ятнадцяти гектарах. Якщо погода не підведе, у трактористів на це піде три дні. Але, кажуть агропідприємці, швидко не обсіються. Дощі будуть і вони загальмують посівну. Один рясний дощ призупиняє роботу на два-три дні.
Погода нам далася в цьому році раніше зайти, так як кажуть. Перша змога зайти в поле, ми зразу зайшли, щоб не втратити вологу, яка накопичилась у нас за зимній період. Зима сприятлива, да, по поводу снігів, що не було багато опадів дуже. Але ж оці морози нічні нас ще стримували, ми могли б навіть раніше зайти.
Агроном Володимир Марченко каже, третя посівна в умовах війни тяжча, ніж дві попередні. Через призов не вистачає агропрацівників. Цьогоріч сіють зовсім без добрив. Їх закуповувати нерентабельно через низьку ціну збуту зерна. Тож сподіваються на родючість чорноземів і гарну погоду.
Найбільший, мабуть, це буде збут.
тому що ціни на зернові культури дуже, дуже знизилися порівняно з минулими роками до війни. Але ж нам не можна пускати руки. Ми аграрна держава, ми повинні сіяти, вирощувати. Годівля, годівля корів, у нас тваринництво.
На Черкащині засіють майже чотириста п'ятдесят тисяч гектарів ярих зернових і зернобобових. Ще майже чотириста тисяч гектарів віддали під технічні культури, майже двісті тисяч гектарів під озимими. Традиційно найбільше площ в області засіють кукурудзою, соняшником та соєю. Завдяки запасам ресурсів аграрії не мають браку пального. Проте, за прогнозами, на цей сезон залишатиметься гострою небезпека обстрілів та проблема продажів зерна за кордон.
Проблеми з збутом у нас вже були в двадцять третьому році такі наявні. Наші аграрії знову-таки зробили запаси, зробили для себе висновки, як зберігати врожай і минулого року. Тому все, що накопилося в минулому році і не реалізовано за межі, воно все досить гарно збереглося, особливо ті врожаї, які призначені для тваринництва в першу чергу. Все, що планувалося реалізувати на зовнішні ринки, практично більшість врожаю було реалізовано саме морським шляхом. І будемо сподіватися, що всі домовленості, які йдуть сьогодні по одеським портам, по дунайському мореходству, то ми всі, всі ці домовленості дадуть змогу реалізації врожаю і у двадцять четвертому році.
Агропідприємці активно користуються державними програмами, тож на Черкащині затвердили програму аграрного розвитку регіону. Вона стосуватиметься співфінансування нових сільськогосподарських бізнесів з обласного бюджету. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.